Чому багатьох людей сьогодні атакують біси та диявол, і навіть віруючих, і муки та страждання переживають навіть ми, віруючі християни? Не спрацьовує чомусь е, цитування Біблії, молитви. І слова ці, вони не мають силу, вони не є дієвими. Чому так? Відповідь проста, тому що Слово Боже не прописалося на моєму серцю та мізках, немає народження згори. У науці, медицині це зветься когнітивним дисонансом, коли я не живу так, як я говорю. Ісус, Він вигоняв диявола. І ми маємо вигоняти диявола, але диявол, він приходить не тільки до віруючих, але до Христа. Якщо він приходить, диявол, до Христа, то він буде приходити і до нас. І багато віруючих, вони кажуть, ну, я вже віруюча, сатана під моїми ногами, він нічого не зробить мені. Але якщо він приходить, приходив до Христа, він приходить і до нас. І навіть якщо людина віруюча, якщо я священник, наприклад, все одно сатана прийде і буде спокушати. Бо Ісус, Він більше був за мене і є, і до нього прийшов сатана. Але як розібрався із сатаною Ісус? Він сказав, пішов геть, сатана. І той згорнувся та пішов. <laughs> Отже, проблема, коли в мене когнітивний дисонанс, суперечності між внутрішнім та зовнішнім світом, коли я говорю одне, а роблю інше. Це коли я називаю себе, я християнин, я віруючий, я можу бути навіть служителем церкви, але я раб гріха. Коли між нами, писав апостол, блуди, сварки, де є ідолопоклонство, жадоба до, до наживи, мамона, рабство гріха тощо. Рабство гріха – це е, мається на увазі рабство сатани. Тобто я вже не належу Господові, я належу сатані. Таке християнство є мертвим, е, воно не спасає, бо народжений згори він не грішить. Тільки народжений згори може бути належним Господові та йти до раю, спастись. І треба прописати мені на тут та тут <laughs> Слово Боже. І тоді буде дар Божий спасіння в моєму житті.
Але злочинці, грішники, їх життям керує сатана. Це той, хто перебуває у гордості, гріхах, у злочині, у дусі супротиву. Це і є дух сатани. Ми тоді не народжені від гори. Наше, моє християнство, воно носить лише формальний такий, е, це формально. Внутрішньо я не народжена згори, я не можу зупинити гріх, я не маю сили від Бога поражати е, сатану. Е, я маю дику пожадливість до когось, до чогось, я не можу впоратися із гріхом, не маю сили. Щоб була сила боротися із гріхами та виганяти сатану, треба впустити Слово Боже. Щодня я приймаю хліб Слова Божого, я промов, промовляю його та прописую його.
Коли наше християнство і віра лише зовнішні, формальні, то диявол підсовує якісь бажання плоті – поїсти, попити, поблудити, пристрасть і пожадливість, пристрасть, яку людина не може зупинити. Але ж вона від когось приходить, хтось її підігріває та топить, дика пожадливість та бажання чогось або когось. Приходять думки, і впоратися з ними немає сили. Щоб була сила боротися з цими думками та виганяти сатану, потрібно впустити світло Слова Божого, щодня приймати духовний хліб, запам'ятовувати та промовляти, проповідувати откровення Слова Божого на своїх інтернет-платформах. Дух Божий освячує і показує, де працює диявол, де спокуса та думки від сатани. Тому, щоб з'явилося бажання слухати Слово Боже, підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко та наші щоденні відеопослання, молитви та псалми допоможуть вам народитися згори. Коли приходить світло, все стає на свої місця, приходить свобода в розумі та серці. Для цього потрібна церква, щоб народитися згори, не марнувати час і зростати в пізнанні Бога. Напишіть нам, і ми відповімо. Бог нехай благословить вас.